Для взяття відгуку попрошу вас представитись, будь ласка, назвати представником якої компанії ви є, і за яким напрямком бізнесу працює ваша компанія. Моє ім'я Анастасія. Я представитель компанії CRM Solutions, в ролі операційного менеджера. Виступаю в цій компанії. Ми внедряємо crm системи. Чудово. Тоді перше питання підкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Оцінка від одного до десяти, будь ласка. Мені поки складно дати оцінку, тому що ми внедряли якраз время час змінювання діло продаж, поэтому безусловно, змінення вже пішли. Но це ще не до кінця вистроєнний налажений процес, поэтому не можу сказати. Добре, окей. Наступне питання: як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта, теж від одного до десяти, якщо можна? Я згадую за чек лист мені. Uh -huh. так все нравится, но из-за того, что у нас еще не было возможности это все нормально отработать и сказать, что там увеличилась конверсия и этот чек-лист нам сохранил, принес, умножил капитал и так далее, и так далее. Ну, поэтому мне сейчас сложно сказать, насколько он в наших реалиях, в нашей сфере с нашими менеджерами работающую историю, потому что мы ее еще не отточили, не отработали. В любом случае uh -huh. из того, что там прописано, могу поставить 10 из 10, но это скорее из предыдущего опыта других отдел продаж и понимания того, как может быть, да, я вижу этот результат, но я хочу все равно, чтобы в компании это все было точно отработано, и это было у менеджеров как очень наш. Соответственно, а. пока это на нашей стороне, <laughs> и, и я об этом говорю, что это на нашей стороне. Но так, чтобы сказать, что для нашей компании это сработало на 10 из 10, я пока не могу. Могу сказать, что с вашей стороны, в вашей компании это сработано на 10 из 10. <laughs> вот поэтому uh -huh. э, тут, тут на, мяч на нашей стороне. Uh -huh. Зразумела вас. Ну, смотрите, я просто чему пытаюсь сама за чек-лист, бо так я у нас да, прошел месяц в проваджении, и... І... У нас якраз проект був розрахований на місяць, і от саме да я повинна взяти фідбек, то тобто наразі на нашій точці А, можна так сказати. А потім, вже, коли будете далі працювати, далі будемо з вами розвиватися, тоді вже будемо там брати вже там ем, між е, да, цими переходами такий відгук по вже результатам точ, точки Б. Добре, дякую. Тоді наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви зараз отримуєте за рахунок налаштованого алгоритму відпрацьованого платформи? Теж від 1 до 10. Дев'ять. Добре, дякую за таку високу оцінку. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо, звісно, використовуєте? Не, почекайте. Ми поки що все ще остались на своей CRM-ке і, ну, користуємося інформацією, яка у нас в CRM-системі. Угу. Mm -hmm. That... Добре, 5 секунд. О'кей. Е як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовн-аналітики? Від 1 до 10. У нас не так много штук ми аналізували, з того, що ми аналізували недавці, поэтому, наверное, тоже 9. Mm -hmm. на казуси. Вот. Добре, вони завжди бувають, тому окей. А далі, наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів? Від 1 до 10. Навірно, як і з вторим вопросом. Мне тут тяжело ответить, uh -huh. потому что мы начали работать с одними менеджерами, которых сейчас в компании нет. И uh -huh. поэтому ну, с теми, кто есть, да, но частично есть обратная связь, что где-то с чем-то не согласны, Поэтому, наверное, тут пока что на пятерочку, но опять-таки это потому, что у нас меняются процессы и меняются люди. Uh -huh. Доброе зафиксировало собі, дякую. А наступне питання: як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Ой, тільки положительно, на самом деле. Я очень благодарна за ваши пінги, за ваше терпіння, за то, что ви держите руку на пульсі, уделяйте внимание. даете обратную связь и ну, так вовлеченно не пускаете на самотек все, что происходит, потому что мы иногда со своей стороны пускали на самотек, и я это прекрасно видела, а вы нас возвращали, возвращали во всю эту историю, и такие, давайте, пожалуйста, мы работаем, мы ждем от вас звонки, поэтому за это вам отдельная большая благодарность, и я благодарна за оперативность, Потому что всегда готова там вийти на встречи, на какие-то синхроны, созвоны посоветовать. Если где-то что-то мы меняємо, то это небо не падает, і ваша адаптивність способствует тому, чтобы мы, в случае, уже даже начав какой-то процесс, могли змінить в процессе. Потому что з большой благодарностью. Класс. Дуже приємно чути такий відгук. Це прям супер, це дуже мотивує. Супер, дякую. Так, і ще три питання залишилось. чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати в майбутньому КПІ менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Я думаю, так. Да. Тим більше, якщо ми докрутимо ще історію з чатами і з аналізом записів встріч, то це прямо буде максимально повна картинка по роботі менеджера, і ну, в цьому лісмусу. Ну, uh -huh. безусловно, да, ми продолжаем работать, а Прив'язка к KPI чисто теоретичне, я думаю, так. Да. Можливо. Супер, клас. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, тобто інші воронки, такі як реанімація або дожим? Ну, я так розумію з сьогоднішньої розмови, що в теорії готові, якщо Тетяна все ж таки прийме таке рішення. Да, нам нужно все-таки расставить приоритетность наших воронок, исходя из сложившейся ситуации, uh -huh. понять, кого у нас сейчас больше, с каким типом клиентов мы сейчас работаем на данный момент из этого, или продолжать, или стартовать, и в соответствии в будущем докручивать остальные процессы. Поэтому uh -huh. я... Добре, чудово. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Neuron іншим бізнесам: від 1 до 10? Десять. Супер. Готових? Звісно. Рекомендую, звісно, так. Да. Супер. А... Це все дуже дякую вам за ваш час, Анастасія. Класно з вами працювати. Дуже приємно, дуже мотивує ваші результати. Те, що ви теж да, з нами працюєте, не пускаєте на самотіок. Да, нам теж приємно бачити, що ви зацікавлені з з роботою з нами. Тому вважаю вам гарних продажів, гарного настрою завжди. І дуже дякую за зустріч.